В Ужгороді продовжують відзначення двадцять п'ятої річниці незалежності України. У міському парку «Підзамковий» триває фестиваль екстремальних видів спорту та активного відпочинку. Організатори запрошують усіх містян приходити в парк. Показові виступи та майстер-класи триватимуть до пізнього вечора.
В парку Підзамку відбувається свято, яке називається Унгор Екстрім. Це фестиваль активних видів спорту та відпочинку. А принаймні зараз готуються до старту наші наймолодші учасники, які будуть змагатися в своїх вікових групах, в своїх вікових категоріях на дистанціях молодшої, молодшого маршруту дистанції Тарзан. Ввечері трошки згодом, приблизно сімнадцять нуль нуль, будуть дорослі змагатися на маршруті дорослому Тарзан, а також будуть окремі ще окремі гарні свята з велосипедними пов'язані, з роликовими ковзанами, а також активні виступи. Також у нас ще плануються показові виступи, зокрема із слеклайну. Ребята розминаються, ребята у нас хороші спортсмени, слеклайнери із багатьох різних куточків нашої країни. Тобто свято в розпалі, запрошуємо всіх.
Фестиваль проводиться з метою популяризації нових видів, ну, навіть це ще не види спорту, просто проведення часу, активного проведення часу молоді, діточок. Це фестиваль для сімей, щоб вони приходили, і дуже приємно, що е, приходять батьки з дітьми, які розуміють, що дитина має активно проводити час, а не проводити час біля е, комп'ютерів або гаджетів. Е, Це фестиваль для тих, хто може комусь уже, наприклад, з велосипеду вже не дуже цікаво просто кататися на просто кататися по вулиці, а спробувати себе у фігурному водінні велосипеду, у тріалу, у хто не вміє ще не на ти з велосипедом, може спробувати себе у такій гонці, як антигонка, переможцем якої стає той, хто останнім приходить до фінішу. Ну і, звичайно, фішкою фестивалю це стане встановлення рекорду з з хто скорше з'їсть гамбургер, і цей час буде такою, такою планочкою для наступних, для наступних фестивалів, і його ім'я буде цілий рік, він буде the best, просто він буде найкращий у поїданні, поїданні гамбургеру.